Чи потрібно мати посвідчення водія для управління квадроциклом? Друзі, відповідно до чинної в країні постанови Кабінету міністрів номер 340 положення про порядок видачі посвідчень водія та допуску громадян до управління транспортними засобами та закону про учасників дорожнього руху, отримання прав необхідне для керування будь-яким мото та автотранспортом, у тому числі і квадроциклом. Отримання прав здійснюється стандартним чином після навчання та складання теоретичного та практичного іспиту з водіння. Оскільки квадроцикл входить до переліку транспортних засобів, що вимагають наявність посвідчення водія, то без курсів та іспитів не обійтися. Тому, друзі, посвідчення водія для управління квадроциклом в Україні потрібно мати, а саме категорію Б1. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.